У військовослужбовця виникає необхідність здійснювати постійний догляд за особою з інвалідністю другої групи або особою, яка за медичним висновком його потребує. Чи має право він на звільнення з військової служби? Так, відповідно до статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу така підстава є. Однак на практиці, на жаль, вона дуже рідко реалізуема. Чому? Тому що військові частини в більшості випадків надають е, дві відмови. Перше – це недоведення відсутності інших осіб, хто може здійснювати догляд, тобто військовослужбовець не довів факт того, що саме у нього виникає необхідність здійснювати такий постійний догляд і окрім нього інших осіб немає. Друга підстава, найпоширеніша у відмови, це коли військовослужбовець долучає до рапорту саме медичний висновок Л К К, то військова частина відмовляє у зв'язку з тим, що надайте медичний висновок МСЕК. Однак звертаю вашу увагу на те, що медичні висновки МСЕК, вони видаються, якщо особа потребує постійного догляду, саме з першої групи інвалідності, під групами А, Б. В всіх інших випадках, друга, третя або особа без інвалідності, але вона його потребує того догляду, медичний висновок про потребу в догляді видає лікарська консультативна комісія. Тобто в даному випадку, якщо військовослужбовець отримав відмову у звільненні, посилаючись або на ту підставу у відмові, або на ту, він має право на оскарження такої відмови у суді. У випадку, якщо вам потрібна індивідуальна консультація, закріпляю контакти для запису.